Всім привіт, пацани! І сьогодні ми будемо грати в Apeirophobia в Роблоксі. Хорор дуже схожий на Backrooms. Я буду грати в нього зі своїм підписником. Тому ми зараз чекаємо.
Camera rolling. Action.
Тут прямо як в Бекрумсі.
That was good. That was good, guys. Yeah, that was good. I'm thinking we get a wide angle and we're done, all right?
Yeah? Okay, how much?
Ой. Ну і що? Що це у нас таке? Нам потрібно знайти вихід. Угу. Я так розумію, йти потрібно по стрілочкам. Ще будуть стрілочки, це все, чи це все? This way? І знак запитання. Цим шляхом? Скоріше всього, по цій грі вийде у мене 2-3 частини. О, стрілочка. Сподіваюсь, мені потрібно йти по стрілочкам, тому що якщо не по стрілочкам, то це дуже-дуже погано. Дивіться, буду проходити по главам, а можливо по дві глави в одне відео, тому що лобі, перша глава, вона найлегша. Ось все, вихід. Сподіваюся, я не зустрінуся з цим монстром. Ідея. А, ну F. Фонарик включається. Я не знаю, чи дуже страшний цей хорор, чи ні, але в нього зараз онлайн 2000 чоловік. Для хорора непогано. Але все одно. Також пишіть у коментарі, що ви хочете побачити у мене на каналі. Самий залайканий відос я зніму відео про цю гру або про цей режим у Роблоксі. Так, це у нас що? Треба почекати, поки в мене зарегениться стаміна. Тут Pool Rooms.
Тут по логіці просто знаходити вентиль, я так розумію. І викручувати їх. Що ще один. Ну і ще один. З того, що в мене блюрить екран, я дуже погано бачу. То що таке? Оце що таке? Скільки потрібно їх? 4? Чи 5? Якщо я починав з тої сторони, тут останній був вентиль, який я, по-моєму, викритив. Трохи далі він був. Останній вентиль. Ну, я думаю, це буде останній або передостанній, який зараз потрібно буде знайти. Сподіваюсь, останній. Або на початку там була підказка, але я її профукав. О, якась сфера. Цікаво, цікаво. А монстри будуть? Ой. Ой-ой-ой. Я щось загубився. Ой, що це було? Що ти кричиш? Ми ще не знаємо, що тут є, крім цього, то, що ти кричиш. Ой. А то не воно? Воно щось на мене біжить. Воно це. Ой. Мені здається, що я мертвий. О, останній вентиль. Тепер бігти до виходу. Бігти до виходу. Якнайшвидше.
Бо там ця велика... Великий кальмар чи хто то такий. Це були ці пулрумси. То було лобі. Зараз пулрумси. Цікаво, що буде далі. Скільки потрібно знайти вентилів? Світиться ще червоним світиться. Скільки їх потрібно знайти? 5? Ну йде. Ну, тікаю звідси. 4 я вже знайшов. Це я відкрутив. Ще десь 100% десь на спавні є. Але його, можливо, я пробіг, або в центрі десь там є. Я так розумію, їх потрібно 5. Ще якщо не 5, я навіть не можу представити, скільки їх тут потрібно. Це я відкрутив. Скільки їх потрібно, просто цікавенько. 6!
6 valves.
Тільки 4 знайшов. Головне не витрачати стаміну. Немає що. Можливо, десь тут. Дивіться, пацани, я прийду до пулрумсів. Пройду повністю пулрумси. І після цього, я так розумію, я буду знімати по 2, по 3 епізоди в цій грі. Тому що гра довгенька. Можливо, навіть і важкенька. Не в тому смислі, що важка. Але я не можу знайти ще два вентиля. Можливо, вони вже всі є навіть. Можливо, мій оцей помічник уже всіх їх знайшов. Але я щось таке не думаю. Давайте просто зайдемо сюди поки що. Я хочу подивитися, що тут є. Тут є... О, тут є якась камера. Угу, тут є камера на Z і Q є. Ага. Q.
Ага. Q є це повертатися. Z камера. Можна знімати. Ага. Я не знаю, знайшов тільки 4 вентиля, я не знаю, де ще 2 може бути. Ой. Тут ця штуковина, а й цікаво, якось можна обійти? Бо мені щось не хочеться ставати обідом для неї. Ой. Ну, я навіть не знаю, що тут можна буде зробити. Ну, я думаю, я постараюся розгадати цю головоломку. На цьому закінчу відео, щоб вас не займати. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. І не забувайте дивитися інші мої відео. Що це таке? Bye-bye!